Всім привіт! Сьогодні будемо коптити сало. Значить, показую, зробив отаку от, ну, типа сушилки, щоб обв'ялити продукт. От, можна використовувати під холодне копчення. От води внизу вивів. Туди можна подавати дим з димогенератора. От. Значить, тут стоїть турбіна з якогось котла. Значить, щоб контролювати температуру, допустим, коли взимку коптиш, терморегулятор. От, всередині стоїть тен. От, і ось так от в'ялиться продукт. Ось стоїть тен на випадок, щоб узимку додати температури до 25 градусів в шкафчику. Ну, зараз воно дов'ялиться. І потім оцю коптильню для гарячого копчення помістимо. І будемо коптити. Туди вже вниз накидав стружки. Можна і видно буде. От, і будемо коптити. Так, ну ось поставив коптиться, там внизу горелка стоїть. Значить, цей градусник зараз показує 52 градуси, но йому должно бути 80. Це внутрі коптілки, щоб поддержувати постійно 80. Цей градусник налаштований на продукт. В продукті должно бути 70 градусів. От, тоді сработає будильник, і оцей десь зараз 17, покаже теж 70. Тоді тільки треба буде знімати продукт. Ну, трошки іде димок.
Ну, нихуя.
Так, ну ось получилося таке сало.
Не, ну
Вивіз його обвітрюватися. Ну, трошки видно, таке воно наче аж
Нет,
прозрачне виходить.
Все это подчинение было. Ну, будь воином, вот это вот у них вот эта система мировоззрения.
Ну, жовтеньке, не чорне. Отлично.
Сам стелю, сам гуляю, сам, блін.
Так, ну ось таке на вид получилося салко.
Ви не думаєте, я вже скільки років працюю з дітьми, студентами, що я вже розумію кожен погляд, розумію кожен натяк.
Ось такий колір.
Ой.
Ось такі шматочки сала.
Казала повчитися.
Ну, тепер його на добу закриємо, і хай воно там ще собі доходить.
Що задовго сидить.
І через добу можна його вже пробувати їсти.
Так, лавровий лист.
Так, пробуємо, що воно там на розріз. Білесеньке всередині. Ось таке, як тільки-тільки з кабанчика. Даже прожилочка красненька лишилася. Ну, ось таке воно на розріз получилося. Все, всім дякую за перегляд.